Депутата з помічниками! Б'ють депутатів! Давай, Микола, давай, давай!
Три, чотири!
Хлопці, ти не тисни. Що робите? Ганьба! Ганьба! Що ви робите? Ганьба! Підходьте сюди!
Не впади!
Дивіться, що робить! Ганьба! Ганьба!
Що справа?
Ганьба! Що ви робите? Не люди! Що ви робите?
Зараз журналісти ще наб'ють.
Нам є шанс получити.
Да, в нас шанси всі заробити. Ой, це буде чути на відео.
Пропустили всіх! Пропустили наказ начальника! Пропустили!
Що ви робите? Пустіть!
Що ви не чули?
Команда була пропустити, що ти там був? Команда пропустити! Чого не чуєте своїх начальників?
Щоб мене чуть не скинули.
Хто має цигарку?
Посидіть, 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 посидіть.
Я тримав цього депутата, ви його
Я виступлю, я скажу про вас. Як ви мене локтем.
Я
Ось свідок.
Я скажу, проходь, я ж наоборот сказав, проходь. Я з народом.
От два свідка.
Я весь час тримав.
А хто вчора керував? Хто вчора керував? Хто вчора був в 7 годині ранку там і тітушок підставляв?
Хто виставляв до сусідів?
Тітушки!
Пиши посвідчення, хто ти тут є.
Твоя робота.
Падло ти, блядь.
Знає, Володимир Маркович Бондар знав тих людей. Знав тітушки!
Так, 150%.
Те саме за вас можу сказати.
Ми не робили, ми дітей не давали. Список 33 А зараз що робиться?
Нащо давити зараз було людей? Хто дав команду? Слухайте, хто дав команду зараз пропустити?
Я нікого не давлю.
Було приказано людей пропустити. Чого не пропустили людей?
Що пропустити людей?
Що треба?